Незважаючи на справді зимову погоду, чимало селян і заїжджих гостей прибули на урочисте освячення могил вояків УПА в селах Добре і Хотишів Камінь-Каширського району. Саме тут, на цій землі, борці за волю України знайшли свій останній притулок. Серед загиблих колишній лікар, медсестра, провідник повстанців і четверо невідомих бійців. Обряд освячення їхніх могил і зібрав разом ось цих людей, які прийшли віддати данину пам'яті і шани тим, хто поклав своє життя за волю і незалежність України, недосяжну тоді мету, яка лише сьогодні стала реальністю.
Владико, прости немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
В урочистостях взяли участь представник президента України у Камінь-Каширському районі Роман Іванович Шпарик, голова районної ради народних депутатів Ростислав Адамович Кухтей, члени обласного братства вояків УПА, жителі сіл Добре та Хотишів, представники регіональних засобів масової інформації.